Правий сектор – це є організація націоналістичної та патріотичної молоді, людей, які борються за майбутнє, за краще майбутнє країни. Ми проти корупції, ми проти свавілля суддівського. Ми боремось за те, щоб правоохоронні органи діяли в правовому полі, щоб посадові особи розуміли, чому вони знаходяться на своїх робочих місцях, щоб вони шанували букву закону. І ми не є антисемітами, ми не є фашистами, ми не є якимись вандалами. Ми діємо в правовому полі і будемо намагатися і робити все можливе від нас, щоб всі посадові особи несли відповідальність за свої дії, щоб всі посадові особи шанували букву закону. Ну і також хочу скористуватись можливістю і сказати, що Правий сектор Житомирської області розбудовує офіційну структуру по районам Житомирської області, і всіх ініціативних груп я закликаю, щоб найближчим часом вони зв'язалися з Житомирським центром за телефоном 093 79 51 531 для подальшої координації та узгодження дій. Ініціативні групи, що були створені по районам Житомирської області, які не зв'яжуться з центром Житомиру, будуть визнані поза законом і їх діяльність буде визнана свавіллям.